Нещодавно в Котовському місцевому центрі з надання безоплатної вторинної правової допомоги, який розпочав свою роботу першого липня, відбулась інформаційна сесія для юристів та адвокатів, на якій були розглянуті наступні питання. Діяльність центру, підбиття підсумків перших двох місяців роботи центру, проведення чергового конкурсу адвокатів, який проводиться Міністерством юстиції. Діяльність Котовського місцевого центру з надання вторинної правової допомоги продемонструвала значний запит місцевих жителів на отримання фахових правових консультацій саме на безоплатній основі, адже в нинішній час платна юридична допомога стає більш недоступною для пересічних громадян. Лише протягом липня-серпня дві тисячі п'ятнадцятого року юристи центру допомогли більше п'ятдесяти клієнтам.
Протягом перших двох місяців роботи Котовським місцевим центром було прийнято п'ятдесят одного клієнта. Якщо класифікувати цих людей за віком та статтю, то тридцять шість з них – це жінки, п'ятнадцять чоловіків. За віковою категорією у віці від п'ятнадцяти до тридцяти п'яти – десять чоловік, від тридцяти п'яти до шістдесяти – це двадцять п'ять і віком понад шістдесят років – це також шістнадцять чоловік. Серед категорій осіб, які безпосередньо мають право на безоплатну правову допомогу, найбільш розповсюдженими зверненнями, які надійшли до нашого центру, є звернення від осіб, які перебувають під юрисдикцією України, середньомісячний дохід яких не перевищує встановлений мінімум. Це інваліди, які отримують пенсію або допомогу, дохід яких не перевищує двох мінімумів, а також ветерани війни. Серед звернень, з якими звертаються люди, найбільш розповсюдженими питаннями є сімейне, це двадцять звернень, житлове дванадцять, спадкове та соціального забезпечення по дев'ять звернень. За результатами звернень тридцять дев'ять осіб отримали консультацію. П'ятьох було направлено до установ за отриманням первинної правової допомоги. У двадцять однієї особи було прийнято звернення. За результатами розглянутих звернень було видано п'ятнадцять наказів про надання правової допомоги і шість про її відмову. Після прийняття рішень про надання правової допомоги відділ передає документи до відділу організації надання правової допомоги та роботи з адвокатами, які надалі організовують цю допомогу шляхом видачі доручень адвокатам. Разом з тим, хочу сказати, що протягом двох місяців було видано п'ятнадцять доручень про призначення адвокатів.
Однією з важливих умов функціонування системи є належна кількість адвокатів. Тому, щоб місцеві центри працювали на повну потужність, дев'ятнадцятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року наказом номер двісті двадцять чотири дріб сім Міністерства юстиції оголошено восьмий конкурс відбору адвокатів для надання безоплатної вторинної правової допомоги.
Що хотілося б зазначити, по-перше, заяви та документи, які необхідно додати до заяв претендентів на конкурс, приймаються з тридцять першого серпня по тридцяте вересня включно головними територіальними управліннями юстиції Одеської області та Котовським міжрайонним управлінням юстиції, нашим місцевим. Потім конкурс буде проводитися в три етапи. З шостого жовтня по восьме жовтня буде йти розгляд документів Головним Одеським, головним територіальним управлінням юстиції в Одеській області буде розглядатись документи кандидатів. Потім другий етап десятого жовтня одночасно в усіх областях і місті Києві буде відбуватися тестування анонімне. І третій етап для Одеської області, це визначена дата дев'ятнадцяте-двадцяте жовтня, буде проходити співбесіда з претендентом. Ті, хто пройде конкурсний відбір, вони підпишуть контракт, мають право підписати контракт на надання безоплатної вторинної правової допомоги, або е, укласти договір, якщо е, ну, адвокат не хоче за, надавати допомогу на постійній основі, ну, чи немає можливості такої. Тобто немає можливості працювати за контрактом, можна підписати договір на надання безоплатної вторинної правової допомоги.